Одним із напрямків профорієнтаційної роботи та патріотичного виховання молоді у Міжрегіональному центрі швидкого реагування Д С Н С України міста Ромни, Сумська область, є проведення показових занять з безпеки життєдіяльності для підростаючого покоління із залученням матеріальних та людських ресурсів підрозділу. Протягом навчального року школярі з Ромен та Роменського району, інших районів Сумщини, а іноді навіть із сусідніх Чернігівської та Полтавської областей, відвідують рятувальні підрозділи, які здатні виконувати весь спектр аварійно-рятувальних робіт. Найбільше ж візитів, до кількох тисяч відвідувачів, буває у кінці навчального року, напередодні канікул, як сьогодні, коли у гостях у рятувальників дітки з багатодітних сімей. Школярі із захопленням слухають змістовні розповіді бувалих рятувальників про їхні трудові будні по ліквідації різноманітних надзвичайних ситуацій, роблять відповідні висновки щодо недопущення подібного. Малеча з цікавістю знайомиться з технікою, спорядженням, обладнанням, засоби малої механізації, за допомогою яких різні підрозділи, рятувальники, водолази, хіміки, піротехніки, кінологи виконують завдання за призначенням.
Машина призначена, це хіміко-радіологічна лабораторія. Вона предназначена для доставки як рятувальників, так і їхнього спорядження в зону надзвичайної ситуації. Саме для визначення як шкідливих речовин в повітрі, це прилад дозор. Ти майбутній рятувальник, мабуть, так? Не знаю. Не знаєш? Точно будеш хіміком, майбутній хімік. Нам треба.
До послуг гостей музей піротехнічної справи, де зосереджені майже всі види вибухонебезпечних предметів за останні сто років, які регулярно знешкоджують піротехніки центру.
Ложиться заряд, проводиться вибух, знищується вибухонебезпечний предмет. Ось цей зразок ер пе ге вісімнадцять. Баночки, де є шкала, температурні показники, вибухова речовина, утворюється кумулятивна така струя. Зрозуміло. Є також е, на озброєнні ручні. Чим е, наступальної дії відрізняє, поки нам шкоди не нанесуть. У гранати е,
В нещодавно відкритому музеї рятувальної справи зосереджені експонати, спорядження, обладнання, архівні дані, листівки, фото, атрибутика всієї двадцятирічної діяльності центру.
В тому числі і експозиція про буремний Донбас, де роменські рятувальники працювали буквально відразу після звільнення окупованих терористами територій, і де по сьогоднішній день виконують завдання за призначенням представники піротехнічного та водолазних підрозділів.
Відновили, був там один секрет, коли місто передали. Це ми там допомогу розвозять, видно, там і автобус возив, тут роздавали, і наші автомати. Ну, це далеко ви не побачите, міська комісія дали фотографуватися. Кожен окремо під'їзд, бо ми не кращому батальйону. Це прапор перехідний, але він, як ми його отримали, нікуди не перейшов. Він став нашим, тому що ми кращими стали, ми так кращими і залишилися. Всі командири перечислені, там і капітан Крилов, і капітан Орлов, там і перші розстріляли. Стояли. І тут, коли у нас будівництво якісь ведуться, постійно якісь речі знаходять. Це, наприклад, пляшка, де написано місто Ромни, Георгій пивний завод. Водопостачання, хімічні. Далі ми розвивалися в міжрегіональному центрі і поїдемо в країну, тому що тут зберегли важку техніку. Є такі плавучі транспортери. Ви сьогодні їх, на жаль, не побачите, тому що вона там парк, у нас на Шиповці, там далеко, вона там помолка, що техніка, її так не виженеш просто. Там
Найбільше ж захоплення у підростаючого покоління, як завжди, викликає кінологічний центр Д С Н С України, вірніше, чотирилапі рятувальники. Можливо, це відбувається тому, що зв'язок людини і собаки іде ще з глибини віків.
Рядом. Ай, сейчас вам, пожалуйста, сюда на снаряды ближе.
Який нравиться цей м'яч? Що ти на нього?
Но соль э, нашего.
Живий куточок із екзотичних птахів додає настрою на цілий день.
Дивися, ось вони. Звичайний індійський павлін.
А це
Чорноплечий павлін. Он він, чорноплечий павлін.
Да, бач, яким хвостом що.
А чого він не розпускає?
Е, Ну, він розпуска була.
Перья не выщипывают, а их у основания э, срезают. Да.
Ну, тут там тоді вони або гублять.
В кінці подорожі у країну рятувальної справи бійці Д С Н С України не прощаються з підростаючим поколінням. Вони кажуть до побачення, до нових зустрічей.